Ну, загранпаспорт я не собиралась как бы терять, пока, во всяком случае, чтобы жить хоть по какому-то.
А какой вы хотели потерять?
Ну, спецпропуск который.
Синий?
Да, синий спецпропуск.
Внутренний?
Да.
Ну, так я вам скажу, це документ на вагу золота зараз, ви розумієте? Ну, тобто для вас він вже дійсно не має ніякого значення, тому що у вас є вже цифровий паспорт. А у кого нема, цей документ дуже гарний, я вам скажу, бо він не передбачає ніякої цифрової трансформації.
Мгм.
От, займаючись і ну, цифровими документами, ID-картами чи загранпаспортами, да, ну, важливо розуміти те, що звідки взялось у нас Міністерство цифрової трансформації, в якому році воно виникло, в якому році оця дія виникла, в якому році з'явилось так зване державне підприємство «Документ». Розумієте, оці всі речі, вони взаємопов'язані.
Мгм.
Тобто, ну, ви слухали нас, ну, цю штуку ви повинні пережити, щоб, тобто, зрозуміти це все, тобто цю всю нормативку перечитати. Тоді у вас буде розуміння, що якщо у вас вже є цифровий документ, то вже це найгірше, ніж ІНН. Ну, щоб ви розуміли.
Ну, я слышу вас теперь.
Ви зробили найгіршу дію, отримавши цифровий документ. <clears throat> Вам вже оця ІНН, вам вже, ну, не бійтесь його, бійтесь іншого.
Чего? Как мне другие действия тогда сделать, чтобы с этим документом?
Ну, ви пройшли процедуру цифрової трансформації, ви вже в цифрі, ви вже зробили лазерне сканування вашого обличчя, лазерне сканування ваших відбитків пальців, лазерне сканування вашого підпису.
Так.
І все це передали третім особам.
Ну хорошо, а если тут написала письма, и в Дию написала, и написала и на почту, и в банки написала вимоги, чтобы.
Дивіться, то, що ви писали, це писателей очень много, я вам скажу так, Світлана.
Ну да.
Це рівно, якщо <coughs> десь прибирати всі дані персональні, це потрібно рішення суду. Все одно, ну, щоб ви розуміли. Як люди, які розуміються на, ви кажете, на синю книжечку, да, дуже багато претензій до цього документа. Дуже багато. І капслоком написаний паспорт, і Україна, і нема національності. Все не так, як в постанові Верховної Ради від 1992 року. Все не так. Але ж цей документ не передбачає ніякої цифрової трансформації. Ось в чому справа. Бо дуже багато живих чоловіків і живих жінок, які б'ють себе в груді, що вони живі, але у них цифрові паспорта.
Які свідчать, що вони живі трупи. Ну так, без образ.
Ні, які образи? Ви мені тоді хоч у двох словах підкажіть мені, у якій стороні мені почати думати.
Дивіться, ви не думайте і не слухайте, що я кажу, чи хтось буде казати. Ви ознайомтесь з нормативно-правовою базою. А це закон про демографічний реєстр. Почитайте дуже уважно постанову Верховної Ради 92-го року, 1992 року, про паспорт громадянина України у виді книжечки і паспорта громадянина України для, ну, виїзду за кордон. Ознайомтесь з цими документами, почитайте, дізнайтесь, коли утворили Міністерство цифрової трансформації, в якому році, з якого року обов'язково отримують біометричні паспорти, цифрові паспорти. От я вам зараз накидаю просто так декілька зараз речень фразами, да, а ви це запам'ятайте. І не вірте, що я скажу, а перевірте мене, добре? От дивіться, закон України про демографічний реєстр в Україні, да, був прийнятий в 2012 році.
Так. Мгм.
Але вступив, набрав чинності він тільки в листопаді, 21 листопада, якщо я не пам'ятаю, 2016 року.
Мгм.
І вони кричали в міграційних службах, що все, от з листопада 2016 року тільки біометричні документи, тобто цифрові.
Мгм.
Але ми доказали, пройшли дуже великий шлях і доказали, що ні, можна отримувати і не цифрові документи. У нас на сьогодні дуже багато родин, кому ми допомагали, радили і представляли в судах свій час, коли там ми захищали своїх дітей, і, ну, і отримували, да, і дійшли до Вищої палати Верховного суду, зразкова справа, ну, тобто не хочу повторюватися, дуже багато вже про це лялякали, балякали, і інформації купа. І люди свідомі досі через суд отримують своїм дітям не в 14 років, а в 16 по постанові Верховної Ради 92-го року синенькі книжечку.
Мгм.
Тільки для того, щоб їх діти не проходили процедуру цифрової трансформації. Бо цей документ не передбачає її. Зрозумійте це. Ми виграли зразкову справу, там, де в Вищій палаті Верховного суду сиділо не 3, не 5, а 17 суддів Верховного суду, без слова України, на жаль.
Ну, да, я читала его, потому что внучка это была.
Не буду казати, як він утворений і все таке інше. Відео на сайті, у нас дуже багато відео, це така була гучна справа.
Да.
Ось це наша така була сама, ну, на той час велика перемога, перша така велика перемога. Да. І вже на сьогодні ті, хто були біля нас, юристи, вже мають на руках 6, я знаю, 6 рішень по отриманню загранпаспорта без цифрової трансформації, без застосування демографічного реєстру. Розумієте?
Мгм.
Бо там людина повністю передає права на себе третім особам. Для чого ж сканується обличчя, скануються відбитки пальців і сканується підпис. Бо людина і підпис свій передає третім особам. Розумієте? Не знаючи, що це за особи і хто вони такі.
Як в регіональних сервісних центрах люди реєструють автотранспорт свій. Купив за свої гроші, пішов, зареєстрував, а раніше був техпаспорт на машину, да? Ну, технічна характеристика по машині, да? Колір, кузов, двигун, рік виготовлення, ну і таке. Да. А зараз свідоцтво про реєстрацію. І машина оформлена на треті особи. Ну, так же і з цифровими документами. Так от я продовжу. Закон був прийнят у 2012-му, вступив в силу у 2016-му в листопаді. Міністерство цифрової трансформації в Україні з'явилось у 2019 році. А ви не пам'ятаєте, у патрульної поліції у ці планшети з якого року з'явились? Не пам'ятаєте? Так я вам скажу. Теж в 2019 році. В кінці року, в кінці 2019 року. А це з чим пов'язано? Та звичайно, що люди передали свої персональні дані третім особам, і підпис дали, і все, з чого вони оце ходять із планшета. Але не всі. І коли ти задаєш питання, от зараз от по ТЦК, да, кажуть, о, ви в розшуку. Опа, а ти кажеш, а ну сюди. А звідки персональні дані? А що за планшет? А звідки ця база? Ну і поїхали, а дай номер у цього планшета, довгий такий. І все вже, і вже кримінальна справа. Бо є люди, які не передавали нікому свої персональні дані. Абсолютно. І не мають ніяких цифрових документів, бо знають, що це тюряга. Ну, яка тюряга? Ну, ви розумієте, це цифрове рабство.
Давай, да.
Так ось, бачите, в 2019 році з'явилося і Міністерство цифрової трансформації, ніхто не запитував, трансформація з чого, в що, що це каже цифрова трансформація.
Просто ж новеньке було.
Да? З'явилися планшети у патрульних. Оце ж все завдяки цього. А це проходив експеримент. І люди з'їли цей експеримент, не розуміючи. Не розуміючи. Ми скільки валали, скільки відео та старих переглянути, навіть я зараз декілька там місяць тому переглядав відео з особистого процесу там по своїй дитині. Я просто думав, ого, ніфіга себе, що я тоді вже знав. Це 2017 рік. Ми там насипали так, що у суддів вуха заворачувалися, ви розумієте? А про інформацію, що це за небезпечно отримувати цифрові паспорти. Вот, бачите, в 2019-му, да? А в 2023 році Банк Америки патент реєструє <clears throat> і стає власником всіх електронних паспортів. І через оці електронні паспорти демографічний реєстр буде вводитися CBDC, електронні гроші, які мають срок і території, на якій вони будуть використовуватися. Отака справа. Оце тюряга, оце буде концтабір. Без заборів, без колючки, без охорони.
Так що ваш ІНН – це вже, знаєте, анекдот.
Ну, от этого ж можно как-то.
Аж смішно за нього казати. Вас не напружило слово «демографічний реєстр»? Слово «демографія».
Конечно, конечно.
Ну, ви ж коли брали загранпаспорт, да, цифровий документ, ви ж не знали про закон України про демографічний реєстр України?
Нет, конечно, нет.
Не читав. О, так я вам раджу, не слухайте отаких цих говорунів, як я, а перевірте. От я вам кажу, перевірте, прочитайте закон, візьміть витяг.
Мы начали все просыпаться каждый в свое время. Вот. И я, например, проснулась только в первую пандемию. До этого у меня были знакомые девочки, они мне объясняли по поводу платежек по ЖКХ. Но я ж ненормально, как это я буду пользоваться и не буду платить, да? Они мне и с Котовым знакомили. Да ну, что я буду смотреть вашего Котова, я понимаю, что надо платить. Но когда уже выросла, когда поняла, когда глазки открылись, когда благодаря Сологубу я научилась заходить в ДУНС, и когда я там нашла свою міську раду и свою службу єдиного замовника, честное слово, ну, я из тех людей, которые, да, проверяют, всем на слово не верят. Честное слово, я как дура, наверное, сидела, смотрела в монитор, я не могла соединить свои мозги со своим сознанием и со своим тем, что я вижу, понимаете, вот для меня полная растерянность была.
Абсолютно правильно.
А теперь, конечно, понимаешь, что ты идешь по развалинам того, чего ты уже натворил.
Да, і от раджу ще користуватись вам запит-відповідь. Давайте запити і їм. Ось раджу, якщо ви хочете далі прокидатись, просипатись, розвиватись, здобувати знання, давати запити в Верховну Раду, що хай вони вам дадуть закон України, прийнятий Верховною Ради, на підставі якого всі органи державної влади, суди України, органи місцевого самоврядування зареєстровані в іноземному реєстрі Dun & Bradstreet як суб'єкти підприємницької діяльності.
Конечно.
Бо в цьому реєстрі реєструються тільки суб'єкти підприємницької діяльності. Там не реєструються державних органів.
Да.
От дайте, от ми в свій час давали в 2020 році, в 2020 році я давав, тоді ще Верховна Рада давала відповіді нормально.
Мгм.
Поклавши руку на серце, чистосердечно.
Я до войны успела только получить ответ из архива, что я не набувала громадянства України, що я громадянка УРСР. Вот, я успела дать запит в казначейство по поводу расчетных счетов, ну и с налоговой немножко попадаться. Все, мы на 2 года практически уехали в Европу, потому что, говорю, ну, дети очень боялись взрывов и всего-всего прочего. Мы вот зимой вернулись домой, и я схватилась за голову, что нужно выкарабкиваться из этого.
Тут же, розумієте, Світлана, тут же нема, от про що ми з вами говоримо, тут нема ворогів. Ні, не ті, хто працює в всіх органах, не такі, як ми, постраждалі від цього, від свого невігластва, незнань. Я теж не з школи читав Конституцію, ну, тобто в юному віці не читав Конституцію, так само, да. Пізно її прочитав. Ну, але зрозумів миттєво. Миттєво, бо під багатьма статтями в Конституції є посилання на рішення конституційних судів, а вони дуже цікаві.
Мгм, понятно.
Так що не раджу відмовлятись від своїх прав.
Дякую.
От ми з вами проговорили цю нормативку просто, не слухайте мене, що я тут вам набалакав, самі прочитайте.
Дякую.
Щоб ви...
Я все накидала, я буду дивитися, а як же ж?
Бо у нас є 28 стаття Конституції, 32, це що стосується оцих демографічних реєстрів і все інше. А вся оця експеримент по всьому світу пройшов тільки на основі рекомендацій шведської авіакомпанії ІКАО. Бо вони перші застосували QR-коди і штрих-коди на товарі, які вони перевозили. Шведська авіакомпанія. І вони просто рекомендували. І весь світ з'їв це. <clears throat> Ну там у них просто ще ж якось права людини там можна захистити, розумієте? Ну, до недавнього, да.
І на це звернуть увагу. Добре, добре.
І люди якось так, це їм це все їм засунули дуже м'якенько, а нам уже по жестяку.